Сьогодні дуже важко на фронті. Чим боронитися? Технікою. Але техніка в умовах бойових потребує відновлення, ремонту. 95% ушкодженості на базі цієї майстерні наші героїчні бойці з золотими руками можуть відновити боєздатність. І тому на сьогоднішній день наша увага сконцентрована на 8-му корпусі десантно-штурмових військ.
Фонд Порошенка Петро Олексійович передає нам техніку, передає трактор JCB, передає шиномонтаж, передає нам також ремонтні майстерські та зарядні станції акумуляторна.
Ви вже подивилися?
Так, дякую.
Подобається?
Так, Петро Олексійович, дуже.
Що саме подобається?
Мастерська дуже подобається. Тут, якщо уникнуть по кожній деталі, тут вона, як би це правильно сказати, вся машина дуже специфічна і дуже по різних напрямках вона дуже допоможе нашим бійцям. В даному контейнері у нас є повно готова мастерська. Ми можемо аналогічно виїжджати в будь-яку точку, ставитись. Тут у нас є генератор, компресора, тут ми можемо витягувати балку, яка з допомогою чого ми можемо підчепити двигун, затягти туди. Тут у нас є, на що ми ставимо двигун. І тут вже хлопці собі дощ, сніг, що буде не йти, тут хлопці можуть спокійно працювати. Ключів тут всього вдосталь. Молотки, шуруповерти, тут все є для того, щоб у подальшому здійснювати ремонт. Тут є сварка, тут є компресор, тут є мойка, даже, ну, ми можемо мити двигуни. Уже не так. Тут повністю все автоматично. У мене вже такі були. Петро Олексійович давав в інших частинах, де я служив. Так само я отримував мастерську, отримував шиномонтаж на базі ДАФа, хамера отримували. То ні на одну техніку я не жалувався й досі. Мені все подобалось. Я надіявся, що і в цьому підрозділі нададуть. І як ви бачите, мрії збуваються.
У мене вимога щодо охорони здоров'я. Коли ви дивитесь цей сюжет, обов'язково носіть сонцезахисні окуляри. Бо так палають очі в наших солдат, <laughs> що можете осліпнути.
Це шиномонтаж для легкових та грузових машин. В бойових умовах це дуже ефективна техніка. Через те, що ми приїхали, тут вона повністю автономна. Тут є генератор, тут компресор є, тут усе. Тут хлопці в течение 15-20 минут зробили, машина готова, якщо колеса порізані, пробиті і так далі. Є ще в нас одна шиномонтажка, виходить, це создана вона по подобі, є козаки, бушмастера і так далі.
Де є докатки, витягти її дуже тяжко. Вручну ви ніяк не витягнете. Цей станок надає можливість, щоб це зробити в самі коротші терміни. Це дуже ефективно. Також там є спальні міста, де хлопці можуть спокійно виїхати в ліс, в посадку, ще десь, замаскирувати себе і зробити так, щоб там вони ночували, відпочивали і робили свою справу.
Здавалося б, а чого майстерня – це є те, що відновлює боєздатність? А чого шиномонтаж под ранфлет – зброя? Ескаватори – це є зброя, тому що вони бережуть життя військовослужбовців в першу чергу.
Бувають такі загальні випадки, коли треба виїхати і срочно зробити бліндаж і так далі, то виїжджають трактора, мужики-водителя доволі в нас опитні, вже знають суть свою роботу, виконують все швидко, швидко і якісно.
Багато у вас такої техніки чи багато ще?
На даний період у нас така появилась одна. Оце чому ми і радуємось, то що це дуже добре, що в нас зараз з'явилась трактор. Взагалі чудово, я дуже радий, що Петро Олексійович нам допомагав.
І ми передаємо це 8-му армійському корпусу десантно-штурмових військ. Ремонтних майстерень вже є декілька десятків, а зарядна станція акумуляторна перша.
Ми можемо виїхати, поставити прицеп у любу точку і заряджати акумулятори. Дуже швидко, ефективно, так само тут є генератор, все автономно.
Акумулятори для 24 саушек або танків будуть заряджатися одночасно. Це експериментальна, це нова, це нашого виробництва і це наш подарунок 8-му корпусу і нашим побратимам.
Дякую, Петро Олексійович.
Бригада та, що формується, тепер уже 147-ма артилерійська бригада десантно-штурмових військ. Починаємо ми з комп'ютерної техніки, з артилерійських планшетів, з принтерів, з моніторів, з комп'ютерів, з старлінків, з блуеті станцій. Це те, що необхідно для того, щоб запустити штаб артилерійської бригади. Бо комп'ютери для бригади артилерійської є дуже-дуже потрібні.
Слава Україні!
Героям слава!